Твій чоловік просто зобов'язаний подарувати тобі Тесла. А знаєш чому? Підпишись, а я розкажу. Тут два багажники, бардачки, і ти всіма пакетами не будеш засмічувати заднє сидіння. І тут величезний багажник. Йому не доведеться возити і заправляти її. Він дуже сильно зекономить на пальному. Для того, щоб машинка відкрилась, тобі потрібно просто тримати ключ в кишені. А якщо ти любиш робити макіяж машині, автопілот довезе тебе всюди. А також завдяки автопілоту можна уникнути Д Т П і зайвих витрат на ремонт чиєїсь машини. А тепер трішки пройдемось по характеристикам. Це Tesla Model S дві тисячі п'ятнадцятого року Dual Motors. Батарея сімдесят дев'ять кіловат, запас ходу триста вісімдесят кілометрів. Доставлене С Ш А і пробіг всього вісімдесят тисяч кілометрів. Мультикермо з підігрівом, елегантно обшита алькантарою, підігріви на всіх сидіннях, величезний сенсорний екран, на пневмопідвісці, L E D-приборка, тут є навігація та всі можливі асистенти. Віддаємо цю красуню всього за дев'ятнадцять тисяч доларів. Якщо зацікавила, завітай до нас на тест-драйв. З вами була компанія Gold Cars.